Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Їдемо на оранку. Будемо пробувати орати. Подивимося, що з цього зараз вийде. Тому всім приємного перегляду. Погнали! Так, ну ось ще одна діляночка. Теж був ячмінь озимий. Вже встигла підзарости. 26 соток. Но зато стерня невелика. Це на січку бив комбайн і дуже-дуже гарно січкарня робить, тому січки практично не виднося. Зараз будемо своїм старичком Т-25 робити добру роботу. Тому всім, як завжди, приємного перегляду. Так, уже я відбив. От гідроусилителя нема, це погано. Однією рукою не покермуєш. Відбив. І зараз ходжу. Ходжу, коротше, хлопці, на першій повишеній. Якось так виходить. Усі рослинні рештки, от така травичка всяка, соломка вискочила, не закриває, але зато рівно, як дошка. Це саме головне. Коротше, роблю далі роботу і поїдемо ще на один город.
Гарно, гарно робить свою роботу. Т-25. Щоб, ну, ви бачите, ось так, тепер виходжу і показую. Така глибина. Можливо, трохи, кажу, заглибоко, але я щось не любитель теї оранки мілкої дуже. Так, ну що, практично доорав. Значить, як можете бачити, трава, пирій виріс сантиметрів вже 20. І Т-25 працює так, як потрібно. Так, ну все. 26 соток позаду. Роботу свою зробив, вважаю, що гарно. Відорав. Так, щоб потім було гарно виїжджати. От. І ось так це все вийшло. Ну все, тут буде соя. Скоріш за все, соя. Якось так, друзі. Погнали далі. Так, друзі, новий день. Вчора мав би я орати, але забирав ось тут вівсяну солому. Значить, врожай дуже поганий. Я тут вже змолотив, виходить. Врожай дуже поганий. Но сіялося це пізні терміни і просто для того, щоб поле не пустувало. Тому вийшов врожай з 20 соток 380 кілограм вівса. Що просто катастрофа. Ну нічого. То таке. Значить, лишили мені де місцями ось таку стерню. От, бачите, практично чуть не в коліно. Це інший комбайнер молотив, і мені взагалі не подобається, як він мені обмолотив. Увесь грязний, добре не відвіяв. Коротше, придеться, так як віялки немає, по дешевшій ціні продати. Ну нічого, це не багато, не проблемка. Значить, новий день, нова робота. Працюємо, подивимось, як це все буде оратися. Тут пісок 20 соток. Почнемо. Так, як завжди, перша повишена. І погнали.
Вночі впав дощик, то зараз це все якраз вологу приоримо. Буде це все перегнивати краще. Зараз зменшив глибину, бо там під краєм, напевно, було 20 см. Зараз десь так сантиметрів, напевно, 16-17 зменшив. Ну, 18 максимум. На пісочку плуг лізе попотужніше. А нам цього не треба. Хватає те, що є. Так, ну практично доорали. Ще декілька слідів і все. Тут саме, виходить, більша стерня сантиметрів 30-40. Так, а тут ой, не виключив передачу. А тут, коротше, хлопці, не повірите, це картопля. Це не моя, капець. Я не знаю, як її навіть косити, коли тут рядка не буде виднося. Так, все, друзі, виорав. От. Відбив межу і виорав. Зараз чистим плуг. Ну і, напевно, на сьогодні на одне відео, я думаю, буде достатньо, тому що ще багато всілякої оранки. От, бачите, отаку штуку здорову приорюємо. І ще по-любому покатаємося з вами і пооримо.
Якось так. Всім, друзі, як завжди, міцного здоров'я, гарних врожаїв. І не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим самим. Все, па-па!